Доброго дня! Запрошуємо вас на навчання в ДНЗ Ковельський ЦПТО з спеціальності слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Тут ви навчитесь проводити ремонт електрообладнання та світлової сигналізації. Також ви навчитеся тут ремонтувати та обслуговувати двигун. Також ви навчитеся ремонтувати та обслуговувати ходову частину. Також ви дізнаєтеся, що таке ремонт трансмісії. Тут ви навчитесь користуватися сучасним обладнанням. Тут ви опануєте діагностування автомобілів.
Запрошуємо на навчання!